Мої вітання, колеги. Сьогодні спробуємо за одну хвилину розібратись в основних причинах пожовтіння часнику. Для цього нам потрібно піти на поле, викопати ті рослини, які вам не сподобались. Можете викопати і здорових для порівняння, принести додому і розгледіти їх. Якщо ж ви бачите, що незначне пожовтіння кінчиків листів, а корінь має ось такий вигляд, тобто біленький, нема ніяких проявів гнилей, зубок також цілий, не почав гнити, нема ніяких проявів. Це означає, що у вас банальний хлороз на фоні теплої зими, ранньої весни, ранній старт, похолодання, недостатньо живлення, і часник починає так себе проявляти. Деякі сорти особливо цим показують цей хлороз. Другий варіант, який ви можете побачити, це отут біля коріння коричневе. Ось так от воно по кругу. І коріння воно таке недобре розголуджене, його небагато. Це грибкове захворювання, той же самий фузаріоз. Як діяти і боротись, ми поговоримо вже в наступному відео, що треба робити і чи дійсно вже щось можна зробити. Якщо ж ви бачите гниль у вигляді желе, не хочу називати іншими словами, ви зрозуміли, то це бактеріальна гниль. Особливо ось у такі зими теплі, вона і проявляється. В цьому сезоні такі випадки будуть дуже часті. Все визначили, далі діємо вже згідно рекомендацій, читаємо книжки, читаємо в інтернеті, дивимось. Ми про це вже поговоримо, як з цим боротись, як виходити з ситуації в наступному відео. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.